Будь-яка ситуація вимагає своєї нормалізації. І наступне питання буде звучати так. Заходи, що можуть зняти соціальну напругу в державі. Прошу перший до слова Тарас Фурман.
Дякую. Заходи, які можуть зняти соціальну напругу. Складається таке враження, що влада і не задумується над тим, щоб зняти якусь соціальну напругу. Влада живе сьогоднішнім днем, влада живе за принципом заробити більше грошей.
Не думаю.
Влада сприймає, не влада, а власть імущі сприймають нас <coughs> лише як ресурс, який в будь-який незручний для них час вони можуть покинути і вилетіти Бог зна куди, там, де в офшорах зберігаються їх капітали. Але якщо говорити стосовно нашої теми, конкретної теми, то от навіть приклад остання сесія обласної ради 30 червня, коли в порушення всіх правил і всіх регламентів різні депутатські звернення, різнозмістові, абсолютно різнозмістові, були спаковані в один пакет. В тому числі було включено до цього пакету звернення нашого свободівця стосовно звернення до Кабміну і Верховної Ради стосовно злочинних тарифів на комунальні послуги.
Приведення відповідності оброблення тарифів
Да. І рішення, звісно ж, облрада не змогла <clears throat> провести. Чому? Тому що статистика, лише гола статистика. Аграрна партія 0 голосів за, 0% голосів за, бо у мене знов-таки відносні цифри. Партія «Самопоміч» 0% голосів за. Блок Петра Порошенка лише 7% голосів за. Радикальна партія Ляшка 55% голосів за.
і «Батьківщина»,
І «Батьківщина» дала, ну, в тому складі, що були, то всі. Здається, всі. Тому що в мене відносні показники по складу фракцій, а не по кількості присутніх.
де це всі, які були присутні.
І заходи, які можуть зняти соціальну напругу в Україні, ну, достатньо, знаєте, констатувати деякі речі. Весь енергетичний ринок у нас контролюється ким? Олігархічними групами. Це в продовження дискусії про ринок газу. Далі процвітає корупція. Уряд фактично саботував люстрацію. Влада замість того, щоб навести порядок в країні і закінчити люстрацію, Перекладає весь економічний тягар на, ну, Верховна Рада, Верховна...
Ну, люстрацію все ж таки, мабуть, саботує більше Верховна Рада і суди, прокуратура та інше.
Давайте я скажу по-іншому. Влада. Не уряд, влада.
О, влада, я...
Я скажу по-іншому. Це більш комплексне поняття, і суди, і прокуратура. Ріст, зростання тарифів на комунальні послуги, він вигідний фактично лише купці осіб. Ця купка осіб наживається на зростанні тарифів на газ. Знов-таки і через ті ж самі механізми субсидіювання населення. Громаду годують байками про ці субсидії, які є прямим кроком до корупційних зловживань. Мільярди перекачуються в кишені власників оцих обленерго, газенерго, облгазів, теплокомуненергів. А фактично кошти лягають в кишені Фірташа, Ахметова, наближених до них осіб, інших олігархів. Тому «Свобода» закликає владу, причому не лише з цієї трибуни, а й з парламентської трибуни, закликає владу отямитись і припинити грабіжницьку політику щодо свого власного народу, розпочати боротьбу з олігархами, з корупціонерами, покласти край таким зловживанням, газ власного видобутку направляти на потреби, на покриття потреб населення. В іншому випадку, просто, як я вже і говорив, ми стоїмо на межі соціального вибуху.
Ну що ж, дякую, пан Тарас.
А для того, щоб знизити соціальну напругу, ну, в першу чергу, в даній ситуації треба радикально знизити тарифи на комунальні послуги.